По-перше, це вже, на жаль, регулярна практика для росіян. Вони а, постійно і регулярно і системно обстрілюють залізницю. Це вже ні для кого не секрет. Але при цьому нашою ключовою задачею є якомога швидше відновлюватись і тримати всі резервні протоколи на місці. Відповідно, зараз, коли ми маємо, наприклад, останніми днями, коли ми мали масовані обстріли Сумщини, відповідно, декілька дільниць е, залізничного руху були знеструмлені. Для нас було важливо максимально швидко вивести резервні тепловози для того, щоб люди не застрягли на Сумщині під обстрілами на кілька годин. Відповідно, ці резервні протоколи спрацювали. У нас резервні локомотиви вийшли протягом декількох хвилин і, по суті, підхопили всі ці поїзди, які залишилися в нас в знеструмленій ділянці. Станом на зараз, на ранок третього жовтня, ми маємо повністю відремонтовані ділянки на Сумщині, навіть там, де був обстріл, відповідно, там вже є а, знову а, струм повністю, там повністю відновлені колії, відповідно, зараз вже рухаємося. Затримки були, затримки були до чотирьох годин. Відповідно, всі ті поїзди, які їхали а, під тепловозною тягою, це означає, що поки один локомотив відчіпляється, інший причепляється, ця вся механіка, вона відбувається якийсь час, потім поїзд проходить ушкоджену ділянку на зменшення швидкості з безпекових причин, відповідно, це зумовлює певні затримки. Але разом з тим, це ж не просто для нас історія про те, що поїзд приїхав пізніше і Бог з ним. Тобто у нас існує ціла система пересадок. Якщо людині треба їхати далі, ну, пасажири з рейсу Шостка Київ, якщо їм треба їхати далі, умовно, скажімо, на Хелм, ми притримуємо поїзд на Хелм, потім його ж прискорюємо для того, щоб він до Хелму приїхав за графіком, але дочекався пасажирів з Шостки. Відповідно, це ціла система взаємоузгоджених рейсів і взаємоузгоджених пересадок, яка в такому випадку активується. Тобто затримки так були, але е, я не думаю, що хтось із пасажирів був е, залишений без уваги або без е, своєї стиковки. А що стосується вихідних, які наступають, там, в принципі, все залежатиме від ситуації безпекової. Станом на зараз ми в'їжджаємо в, вже, скажімо так, в передвікендний вечір абсолютно за графіком, тому сподіваюся, що так воно і протримається.